Коли я вступав на магістратуру в школу журналістики і комунікацій, я знову не ставив собі за мету знайти таких крутих людей, а я їх знайшов. І ця спільнота людей, яка мене змінювала щодня, це найбільший здобуток. А особливості програми медіакомунікації, мені здається, це її актуальність, суспільну орієнтованість і гнучкість, якщо ми говоримо про 2023 рік і про фахівців нових медій, то мені здається, ці три якості необхідні для нової журналістики, для нових медіа, і тому програма як із медіакомунікації, так і журналістики, вона зі своїми сильними професійними сторонами готує таких фахівців до нових викликів суспільства, до нових трансформацій.
Перший семестр було дуже потужне навчання, якого я, напевно, і сам не очікував. І був навіть здивований тим, наскільки мені сподобалося так багато навчатись, і стільки нового дізнаватись і отримувати якісь нові знання. І третій семестр був для мене особливим, оскільки я його провів в Іспанії за програмою академічної мобільності, за програмою Erasmus+. Тому так само дуже вдячний УКУ, саме завдяки цьому університету в мене нарешті з'явилася така можливість поїхати навчатися за кордон, трохи побачити світ.
Я думаю, що цей досвід можна описати таким, що раніше я був ніби як сліпим кошеням, який пробував освоїти і зрозуміти цей світ, і набив багато гуль. Але, власне, навчання воно допомогло комплексно відрефлексувати весь мій управлінський досвід, зрозуміти, які я помилки робив раніше, а на даний момент зрозуміти, яким вектором я хочу і маю розвиватись надалі, та що маю врахувати при своїй професійній діяльності.
Я сама з Дніпра, і мені, в принципі, не було відомо слово спільнота, тому <laughs> для мене це стало ось цим не те, що відкриттям, а таким інсайтом якоюсь новою частиною мене, тому що це стало моїм тепер одним з улюблених слів, яке в мене точно буде асоціюватися з навчанням тут.
Тому найбільше, що я взяла, це, звичайно ж, знову ж таки, люди і спільнота. Щодо бекграунду і знань, то, звичайно, що підбір викладачів, гостьових лекторів, їх рівень знань та практики це те, що допомогло мені структуризувати мої вже набуті знання на бакалавраті, на інших роботах. Тому зараз я розумію, що я виходжу сьогодні як фахівець на рівень вище, ніж була до того.
Моя програма – це перш за все про розвиток людини, у суспільстві і про побудову права і якихось певних цінностей навколо цієї людини. Це про людську гідність, про права, які ми захищаємо, за які ми боремося, які зараз доволі активно ми сповідуємо і намагаємося уберегти у період війни. Найбільше я вдячна спільноті і людям, які мене оточували, починаючи від класних викладачів, професіоналів, які працюють у Європейському суді з прав людини, є випускниками дуже крутих міжнародних університетів, і закінчуючи своїми одногрупниками, з якими я мала можливість разом працювати, активно йти до мети і досягати вищих цілей, аніж інші люди поруч.
УКУ я прийшла перш за все за підтримкою, за прогресивними знаннями, за європейським підходом до організації навчання, коли студенти вчаться не по книжках, не зазубрюють просто теорію, а отримують реальні практичні знання, йдуть в свої організації, втілюють все це на практиці і досягають, відповідно, позитивних результатів. Громадський сектор однозначно треба обирати, тим більше в таких умовах, які зараз проживає Україна. І Інститут лідерства та управління УКУ – це найкраща програма, яка може бути в Україні і яка може допомогти стати початківцям, справжніми спеціалістами в громадському секторі і здійснювати ті рушійні зміни, які нам так потрібні.
Ми не прощаємось, це не наше фінальне бувай. Ми будемо зустрічатися і сподіваюся, це будуть хороші зустрічі в майбутньому.